Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Ой, подивіться, який чудовий кошик. У ньому є багато фруктів, а які саме, зараз ми дізнаємось. Яблуко. Яблуко – корисний фрукт, дуже багатий на вітаміни, має круглу форму, може бути різного кольору, і жовтий, зелений. Росте яблуко на дереві, яблуня. Запам'ятайте, будь ласка. Груша. Груша – це ароматна, соковита, соковитий фрукт. Вона буває різної форми, різного кольору. На смак солодка й соковита. Росте на дереві, яке називається як? Так і називається груша. Абрикос. Ароматний запашний фрукт круглої форми, помаранчевого кольору. Росте на дереві. Дерево називається абрикос. Слива. Слива соковита, яскравого кольору. Дуже смачна, солодка. Росте теж на дереві. Дерево називається, як і фрукт, слива. Діти, запам'ятайте, дерева, на яких ростуть фрукти, називаються фруктовими деревами. І дерева ростуть у садку. Діти, ану гляньте, будь ласка, що ж це за зображення? Де це знаходяться ці дітки? Що вони роблять? Дітки, в садку є слово таке ягідник, де ростуть ягоди. А які саме? Давайте розглянемо. В ягіднику росте малина. Маленькі ягоди круглої овальної форми, соковиті, солодкі. В ягіднику росте смородина круглої форми, чорна, соковита. Ожина круглої форми, соковита, смачна, кисло-солодка. Агрус. Агрус теж круглої форми, маленькі ягодки, різного кольору, може бути жовтий, червоний, зелений, солодкий. Порічка червона, маленькі ягоди круглої форми, кисло-солодкі. Дітки, наші мами заготовили на зиму соки. А які? Давайте ж подумаємо. Якщо сік з абрикоса, який, як він може назватися?
Абрикосовий сік. Молодці. А якщо сік із полуниці? Подумайте, як ми його назовемо? Полуничний сік. Молодці. А якщо сік із груші? Грушовий сік. Молодці. А якщо сік із яблук, то як ми його назвемо? Яблучний сік. Молодці. А якщо сік із вишні? Вишневий сік. А тепер пропоную вас самим назвати назву соків. Пропоную вам пальчикову гру «Плодопад». Вас чекає сад гостинний, там плодів потік невпинний. Плодопад рясний у нас рушив, у траві є абрикоси, груші, сливи, яблука, горіхи. Усім для радості та втіхи. А зараз на іншій ручці. Вас чекає сад гостинний, там плодів потік невпинний. Плодопад рясний у нас рушив, у траві є абрикоси, груші, сливи, яблука, горіхи. Усім для радості та втіхи. Молодці!